Друзі, сьогодні вирішальний шанс мені буде. Чи піду я на роботу, чи ні. Зараз іду до лікаря, зараз скаже мені результати аналізів. <clears throat> Я виложу свої аналізи в відео, які в мене результати. Ще у нас така тепла погода, але я одяглася, тому що я ще хворію, у мене температура тридцять сім і два, і тож я отак, так, такий стиль сама собі надумала. О, до речі, оце гарний світер, шерсть, е, гріє дуже гарно зимою. Натуральна шерсть. Бачите? Желайте мені удачі.